Вправа 646. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це, що множиться на х мінус 1, додати 3х мінус 3y. Ну що ж, спробуємо тоді з тих доданків, що залишились поза дужками, з другого і третього доданку винести три за дужки. То ми записуємо тоді перший добуток без змін, це в дужках х мінус y. Так, що додати? Якщо ми 3 винесемо за дужки, то залишиться в дужках тоді з 3х х відняти, а з 3y залишиться y, бо ми трійку забрали. Це дорівнює. Бачимо, тут є спільний множник х мінус y. Його можна винести за дужки, то ми записуємо як х мінус y, що множиться. Ну і в нас з першого доданку залишиться c, потім з другого доданку плюс 3. Є. Переходимо до другого завдання. А, що множиться на c плюс 1, додати 9c, додати 9m. Ну що ж, 9c і 9m, 9 виносимо за дужки. То переписуємо тоді а, що множиться на c плюс m. Тоді додати 9 виносимо за дужки. То в дужках тоді з 9c залишиться c, додати, а з 9m залишиться m. І це дорівнює. Ну що ж, ми c плюс m виносимо за дужки, то тоді ми пишемо, що c буде плюс m, що множиться. З перших дужок це буде а, додати з других дужок 9. Є. Переходимо до третього завдання. Х, що множиться на c плюс 5, додати c плюс 5. Ну що ж, c плюс 5 ми можемо помножити на одиницю, це також буде c плюс 5. То ми записуємо перший множник без змін, х, а в дужках c плюс 5. Додати. Отже, c плюс 5 ми запишемо як одиниця, що множиться на c плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, c плюс 5 виносимо за дужки. То тоді ми пишемо в дужках c плюс 5, а в дужках з першого доданку залишиться х, додати, а з другого доданку 1. Є. Четверте завдання y на p мінус 3 додати 3 мінус p. 3 мінус p ми можемо винести мінус одиницю за дужки, і також буде p мінус 3, то ми записуємо як y, що множиться на p мінус 3. Отже, пишемо додати мінус одиниця, що множиться. Якщо ми мінус одиницю множимо, то у нас було 3, стане мінус 3. Було мінус p, стане p. То ми можемо написати як p відняти 3. І це дорівнює. Ну а зараз p мінус 3 виносимо за дужки. Множник спільний, то вийде p мінус 3, що множиться. З перших дужок буде y, потім додати мінус 1 або відняти 1. Є. Записуємо відповідь.
Отже, з першого завдання це буде x мінус y, що множиться на c плюс 3. З другого завдання c плюс m, що множиться на а плюс 9. З третього завдання c плюс 5, що множиться на х плюс 1. З четвертого завдання p мінус 3, що множиться на y мінус 1. Є?